Житло служить важливим джерелом вивчення господарської діяльності, етнічної історії та традиційної культури будь-якого народу. Кримськотатарське житло кінця XVIII-XIX століть не є винятком. Тут добре видно широкий діапазон у техніці, якості та величині житла. У кожному районі, кожному населеному пункті, будь то місто чи село, біля моря, у степу чи горах, можна зустріти наявність різних типів житла. Сьогодні можна класифікувати декілька основних типів. За класифікацією етнографа Усіна Боданінського, це чит Ф, буквально будинки-плетінки, каркас яких складається з дерев'яних стовпів. Чатма Ф, зрубні, дерев'яні будинки, збудовані без жодного цвяха. Сантирач – каркас з дерева. Проміжки між стійками закладаються цеглою серцем і з обох боків обмазуються глиною з домішкою соломи. Таш Ф, буквально кам'яний будинок, складений на вапняному розчині. А ще були умовно змішані типи. Наприклад, перший поверх кам'яний, другий дерев'яний. Часто матеріалом для будівництва служив саман. Саман на кримськотатарському – калиба. Безумовно, соціальне становище власників відігравало значної ролі, але все ж таки великий вплив на архітектурні особливості класичного кримськотатарського житла мали природні умови окремих регіонів Криму. У кожному районі Криму застосовувалися свої характерні конструкції та матеріали, а ось внутрішнє оздоблення у всіх регіонах було схожим, маючи лише незначні відмінності. За якими ж законами будувалася композиція кримськотатарського житла? Основним тут є рішення проблеми синтезу архітектури із навколишньою природою. І тут важливим фактором виступають кліматичні, природні та ландшафтні особливості. Будинки зазвичай гармонійно вписуються в рельєф місцевості. І саме тому селища різко відрізняються один від одного.
У кримськотатарських будинків, не дивлячись на відмінності регіонів, є одна спільна риса, що полягає у відношенні будинку до вулиці. Тобто будинок не формує прямої вулиці у сучасному її понятті. Характерною рисою було прагнення замкнутості. У кримськотатарському житловому будинку воно проявляється багато в чому. У тих районах, де при будинках є двори, вони оточені високими огорожами дуварами. Вхід у будинок йде лише через хвіртку у стіні паркану. Головний фасад звернений у двір, а ось глухі задні стіни виходять на вулицю. Будинки, як у місцях, так і у великих селах, складалися в квартали – маалле. У кожному маалле була своя мечеть і початкова школа – мектеп, іноді лазні, хамами, рідше лікарні, хастахані та обов'язково декілька фонтанів чешме. Сама система маалле грала важливу роль в адміністративній, господарській, духовно-релігійній та освітній організації міського чи сільського життя. Незважаючи, що на перший погляд квартали були замкнутими та ізольованими, всі жителі однієї маалле добре знали один одного. Це була близько сусідня, майже сімейна спільнота, все життя якої проходило на очах усіх. І тут було нелегко наважитися на порушення традицій, неписаних норм поведінки, не кажучи вже про конкретні правила етикету та традицій, адета чи шаріату. Пропонуємо вам побачити будинок середнього достатку у передгір'ї Криму. Саме такі будинки були і в самому місті Бахчисарай. Тобто це є приклад звичайного житла кримськотатарської родини 19 століття. Такі будинки могли належати ремісникам, торговцям, людям, які володіли земельними наділами, садами, виноградниками тощо. Будь-який кримськотатарський будинок починається із двору.